Спить жінка, не чує, що мужик її мандрує.
Ага! А куди це ти поволочився, йолопе? Вернися лише ні.
О, чортова доглядачка, такі діло. Чого там вертатися ніколи?
Та яке ж там ніколи? Чи ти хочеш, щоб я тебе за патла притягнула?
Та вже і вернувся, чого так пильно припав?
Ах, скажи на мій голубчику, а куди це ти мандруєш?
Та де тобі помандрував, тільки було хотів йти до шевця, щоб чобіт залатав.
Та яке ж там латання? Неділенька свята, а тобі би й латання йти й латання. Ще люди добре з церкви не повиходили. Та ж нащо ти п'єш?
Та нас ще й горілку вигадали, коли її не пив. От якби її не було, то я й би не пив.
Ох, бідна моя голова, що ж мені з цією п'яницею робити? Ох, була я козирдівкою. Де мої молоді літа? Де моя дівочка? Все з'їм оцей пробишак. А куди ти йдеш? Вернись, а ти не гід. Сиди там, сиди! Не дай Боже, твоя нога звідти вийде. Не побоюся гріха. Битиму тебе, битиму.
Дай Боже день добрий. Неділенькою будьте здорові.
Здоровенькі і ви були.
А старий ваш дома?
Та дома, он спинила його мандрувати.
І куди ж?
Та ви ж не знаєте його натури? Йому ні свята, ні неділеньки, йому нічого не треба.
А де ж він тепер?
Сидить там, нехай просидиться, то може розуму набереться.
Здоров, приятелю! А ходи но сюди.
Рада б душа в рай, так гріхи не впускай. Як жінка скаже.
Випустіть бо його, будьте ласкаві. Діло маю до вас.
Та два. Ходи вже, ходи сюди.
Ти.
Тож. А скажіть, а яке діло?
А що, дочка у вас є?
Є.
Сина маю.
Знаю.
Так і дай.
Постривайте, ну, чи ви нам рівня? Все ж таки я знаю вашого сина Клеп. Клепки не встає.
Гай, гай, та хоч, та хоч і дурний. Та багатий буде після моєї смерті.
А який ж там багато?
Все має, мо, кози, худобу, кури.
Ж триста штук.
А мій Стесько зовсім не дурний.
Та зовсім з глузду з'їхав.
Він трішки недоумкуватий.
А як я щось не думаю.
То самі не налічить, та нічого. Та яка ж нужда, жінка торчить.
А що ж, Прокопе, як думаєш?
Ти думай, я вже за тобою.
Постривай, ну постривай. Все ж таки треба нашої дівки спитати. Вона у нас вередливенька.
Та вона ж не панянка.
Та як ні? Звичайно ж паня. Та добре, добре, присилайте, присилайте. Вона у нас розумна, розсудити зможе.
Спасибі за ласку. Чекайте людей по закону увечері. А я зараз Стецька пришлю. А ви її навчіть, щоб не брикалася.
Та обов'язково, обов'язково.
Прощавайте до якогось часу.
Та йдіть здорові.
Отже скверно, що свата без чарки горілки відпустила.
Та як ти мені вже осилити? Йому би вся бутилка, та й бутилка.
Доброго дня, мамо.
Здоровенькі були. А де це ти рано ходила? Я все впоралася, дивлюсь, таку ще й план.
Ходила мама на базар та купила дещо. От бач, хустка червона з квітками.
Та бачу, бачу, та нащо ж було тратитись? І так грошей ж немає.
А як то нащо? А як чоловік приглянеться? А я рушники мала, хустки не було ж.
Та добре, добре, доню, що ти це купила. Сьогодні ж до вечора старостів.
Старостів.
Так, так.
Кого ж?
Може, знаєш ти Павла Кандзюбу, що чумакує? Він ще колись до нас у гості приходив.
Той старий.
Та тьху на тебе! Та який старий! Та Стецько, його ж син.
Мамо, це ще краще, та він геть дурний.
Ну, ти що ж дурний, зате багатий.
А як він дійде, з нього діти малі сміються.
Та нехай собі сміються, а він собі багатий.
Оце вже нещастя, немов би всі повмирали.
Та доки вже ти можеш вирятувати? Ти сидіти мені на шиї. Скільки я тебе можу содержати? Он бач, батько непросипенний п'яниця. Та й за кого ж мені тебе віддавати? Ніхто ж свататись не приходить.
Мамо, я б вам щось сказала.
Що, доню? А ну, кажи, кажи.
А ви знаєте коваля?
Якого це?
Ну, коваля, той, що вам кочергу робив.
Олексій, знаю, знаю. А що, чи не думав він?
Еге ж.
Нехай собі в голові не докладав, щоб я тебе за нього віддала. Чи він тобі все ж таки щось сказав?
Казав?
Ах, а ти не плюнула йому межи очі?
За що?
Та щоб не сікався за нерівню. Все ж таки він хлопець мудрий, та коваль розумний, не п'є, не гуляє. Але ж, доню, то він ж кріпак.
Та що з того, що кріпак? У нього пани добрі, про них усюди така чутка.
Та як же це таке можна? Та з волі та в неволю? Було городянкою та станеш селянкою? Не буде цього ніколи. Нехай мене волосся на долоні проросте, ніж я тебе за Стецька віддам.
Та й сьогодні старому Коцюмбі сказала, щоб старостів присилав. Старостів? Сьогодні? Сьогодні, сьогодні. А чого ж тут відкладати? Та ти ж, доню, постій же тут. Зараз Стецько прийде та й поговорите собі любенько. А я піду їсти приготую. Та про що з таким дурнем можна говорити? Щось ти поговори.
Дядька пахне.
А що у вас варили? Нічого. А кури у вас несуться? Ні. Ну, а півні? Несуться. Ну, а тепер що? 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 Нічого.
Брешеш, що нічого. Батько сказав, піди обо всім її розпитайся, а об чим? Чорт його знає, я й позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував.
Та він казав, не йди від неї, доки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як це ні об чим?
Ні, голубчику, сьогодні холодно. А чому не? Тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
А батько сказав,
Що підеш? Не піду, я ж кажу, що не люблю тебе.
не треба мені твоїх хотінь, підеш і без нього.
Що мені з дурним купувати? Покинула б його та мати лаяти. Зостанусь та будь його піду.
Ото ввечері старостів пришлем чи присилати.
А як же присилай, присилай.
А піч колупатимеш?
Як то вже не колупатиму, ото кістку поковиряю.
От тобі і правда на світі.
А що то за козак? Чи не мені то?
Кому ж як не тобі, мій вороне чорнесенький, твоїй пиці вона пристала. Та нехай же увечері сама тобі почеплю, що й двері не влізеш.
Здорова, Уляно, нехай тобі Бог помага.
О, мій Олексійчику, та де ж ти був? Я ж тебе...
Дурний, що її прийшов, не чув би про своє нещастя.
Мені лихо, та що ж там за нещастя?
Тобі лихо, о, от правда на світі. Здоров, Степане, поздоровляю тебе.
Спасибі!
Так оце увечері до Уляни і за рушниками пришлеш.
Пришлемо.
Боже ж вам помагай.
Спасибі!
Прощай, Уляно.
Іди.
Що ж мені робити, ви нічого не знаєте, сердиться. Олексію!
Що?
Ну чого ж бо ти сердишся?
Уляно, як мені не сердитись? Як мені стоять і слухать, що ти забула, як десять разів божилася, що ні за кого не підеш, опріч мене. А ти тепер при мені кажеш, що присилав за рушниками? Гріх тобі, Уляно, занапастила ти мене. Коли це правда, що ти йдеш за Стецька, за нареченого, за дурня?
Брешеш, брешеш, брешеш.
Оце вже, голубчику, брешеш. Я ще не зовсім дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Ще колись позбираються. Хоч ти й дурний. Що, женитися не можу, тут розуму не треба.
Що ж утім, що оженишся? Треба жінку содержувати. Ти що вмієш робити?
Робити вмію. Раз батько послав мене на ціп. Я взяв ціп, молотю з дядьком Панасом, а він ще лисіший, ніж мій батько. Я чи вдарив по снопі, чи ні, а як дядька Панаса учищу по лисині. Дядько Панас бух, а я сміюсь, аж кишки розриваю.
А через що тебе у солдати не прийняли?
Та так сталося. Не зумів пальці перелічити. Та й повісив їх на руках. Один другого випереджав.
Уляно, Уляно, а йди но обідати, колись Стецько кличе його.
Обідати! Ось ситечки я! Спав би, обідав би, сидів би, обідав би, ходив би, обідав би, все би робив, лиш би обідав.
Що стало? Я сама хочу, чи що?
А як же, коли із рушниками веліла присилати, я сам чув. Прощай, Уляна, Бог з тобою.
Ти ж моя голенька, чи нема сили.
Ти ж їй казала, що мене любиш.
Казала, казала усе. Казала, що крім тебе ні за кого не піду. Так що сталося? Говорити не дає.
Чи то тебе довго ждать, вже й борщ поїли? А бач, з ким вона тут. А ти чого тут, пробишака?
Чого? Я до Уляни приходив.
А зась, не знаєш? Одарка сказала, прижени його.
Кажу тобі, тільки сьогодні побереш рушники та побачу тебе з хусткою, знай, що жити тобі на світі недовго.
А я з хусткою та й залізу у солому ніколи не знайдеш.
І там знайду, та й задушу.
От тільки попробуй, я батькові скажу. Приїхав.